Зіркою перемоги вшанували пам'ять загиблих на війні вінничан. Така акція пройшла дев'ятого травня о двадцять першій годині під стіна-, під стінами міської ради. Акцію підтримали хористи міського академічного хору. Кожен бажаючий міг долучитись до заходу, підпаливши свічку пам'яті.
Верность храня,
Волонтери та ті, хто були присутні на площі, підпалювали свічку та приєднувались до викладання зірки.
Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал. Плещет вечный огонь. Говорят, что не плачет солдат, он солдат. И что старые раны.
Акцію продовжив виступ академічного хору «Вінниця». Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».